Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Чи буде він вас повертати? Подумайте про нього. Сонечки, дивитесь мою групу Telegram, там дуже крутий контент. Буду рада вас бачити. І так, тут, ви знаєте, тут скажу вам так, що людина понапридумувала сама собі якихось проблем, якихось перешкод і сама з цим бореться. Це я про нього говорю. Так, людина-маніпулятор. То звісно, що маніпулятор, він бачить маніпулятора і в інших людях, хоча там взагалі цього може і не бути. Він та людина, яка переслідує лише свої цілі і йде за ними. Так, чи буде нас повертати? Туз пентаклів, звісно, буде. А яким чином? Ох, ну він зараз вибирає. Ви бачите, я даю запитання, як зі мною спілкуються вищі сили. Я улюблене дитя їх. Вони тільки мені дали інформацію про те, як робити амулети із карт Таро. То у кого ще є запитання? Так ось, він зараз вибирає шлях, з яким він буде до вас діяти. Так, тут карти кажуть, що він себе дуже кохає. Не дуже, а кохає, це нормально. Зірка, але якби він не кохав себе, ви для нього зірка, ви для нього якась недосяжна, або у вас різниця в релігії, або різниця в статусі, або різниця в фінансах, або різниця, ну в чомусь у вас є різниця, або ви дуже красива, а він просто красивий. І що? Чи буде нас повертати? Аркан помірність. Карти кажуть, що час треба дати і все стане на свої місця. Я правильно кажу? Паж жезлів. Так, поки що карти кажуть, він хоче проявлятися, але не проявляється. Але він згадує постійно, як йому класно з вами було. І він таки почне діяти. Він прийме рішення, побачить, якою дорогою, і піде в шлях. Так, для того, щоб з вами поновити відносини по жезлам, бо він бачить цьому енергію. Аркан Сонце. Сонечки, що можна сказати? Буде сонячний період в вашому з ним відносинах. Я правильно кажу? Зараз все висить, нікуди не, не рухається щодо відносин. Але четвірка